Паркуємося. О, краса, нікого нема. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну що, доброго ранку, народ. Дешеві вудочки з дешевими катушками, мастирка, десять штучок пінопласту, убійця карася саморобні. До речі, хто хоче ті убійця карася, як ловлять рибу, ви бачили вони. Пишіть мені на пошту, пошта буде прикріплена. Все розкажу. Мастирка, попередня і ще доварена. І гарний настрій. Це саме головне в рибалці. Опа! Хто скаже, для чого пінопласт потрібен? Не дивлячись попередніх моїх відео. М? Народ. Опа! Кидати будемо не правіше, а також в сторону. Щоб одна другій не мішала. А то деколи заводять ті карасики, запутують. Опа, от у нас і покльовка. Хопс. От у нас і покльовка. Та сама тема. Що там у нас? А у нас карасик. Непоганий. Ох, карасик. Привіт, рибаки. Захотіли на рибалочку? О, як вам оснастка? Цікавить, пишіть. Опа. Ох ти, як зарядив, як то якийсь снаряд. Трошки, трошки зажорстко, але піде. Не судіть строго. Я не супер-друпер профі. Не мають покласти рюкзака. Бо зараз раз і клюне. Ото тільки відійти десь по якихось по справах дуже потрібних. О, бачите? Клює. Опа! На зелену. Е, є щось, але невелике. Чи зійшло? Ні, не зійшло. Хух. Якось так легенько йшов, певно, на нас йшов. О, карасик. Ти і тут клюнув. Ну, привіт і тобі. Давай. До свого братика. Якась така челюсть з нього скручена. Десь боксер якийсь. Угу, значить, зелена перша буде. Ну і добре. О, то який бойкий карасик.
Ох, як пручається. Зійшов. Йо-майо. От того якраз бликнув. Йолки-палки, ну. Обламашки. Я думав, перший гіпопотам цього дня. Добре. Не хоче клювати, наче я, можливо, занесу сумку і куртку. О, клює. От сказав тільки. Наче треба частіше казати. Зійшов. То хтось дивиться мені під руки. По-любому. Десь в корчах сидить дядько і щось дивиться під руки. Зараз я того шпіона десь видивлюся. Привіт лунатикам! Опа, до нас пішов. До нас пішов. Є карасик. Ага. Понятно, чи він до нас пішов. А бачите, що я вам казав, що не спішіть витягувати. Плавок там плавав. Ой, кажу, поплавок. Ну, умовно сказати, поплавок. Гачок з пінопластом. І він собі хавав і зачепився. Деколи і жопою зачіпається. От вам і секрет. Взяв павербанк. Хай буде під рукою, бо китайська дешева екшн-камера. Тримає буквально півгодини і далі вже розряджається. А тут клює! Опс! Знов схід. Ну йо-майо, йолки-палки з тобою разом. В чому прикол, га? Ну в чому прикол? Пінопласт маленький. Не знаю, що ще шукати, кого винуватим шукати. Так. Пізно включився. Але клюнув карасик. Він клював, клював щось і так тихесенько-тихесенько. Так класно спостерігати. Такий штіль. Ух ти що, як ти клюнула! Так, щось є. Щось є і ще й так б'ється. Що, жопою чи що? Ні, не жопою. Ага, народ. Навіть без пінопласта. Навіть без пінопласта. Мало того, що клюнув карась. Дивіться, який прикол. То ще й клюнув на той гачок, який пінопласта немає. Без одного пінопласта, тобто один гачок був так якби активний. І карасик клюнув на той, який без пінопласта. Ну це перший раз так мені попалося.
Така цікава штучка. Прикольно. Ха-ха. Цікаво. Ну, братик, ти чуть-чуть більший, але міг би бути ще більший. Але добре, що таки є. Опа, на жовту клюнуло. Щось невеличке. Але приємно, що є карасик. О, то цей, що з модельного агентства Карась Позун. Бо позує. Ого-го, братан, а чо ти відбив мені грузика? Ну ти даєш, конечно. Йолки-палки, будемо без грузика. Ну і ладно. Зараз протестуємо, чи без грузика можна наловити вас на ту оснастку. Слухайте, ви якісь боксери, вас якось так тут втащив хтось вам, все з правої пропускаєте. Скручена челюсть.